Минулого тижня я е, захворіла, позаминулого в п'ятницю. Прийшла додому, щось відчула дискомфорт в тілі, поміряла температуру тридцять вісім. Зразу, звичайно, якийсь страх огорнув. Бо одного разу, два роки тому, згадалася зразу подія, що після температури тридцять вісім, яку я збивала таблетками, на четвертий день мене швидка забрала. Але я відігнала ці <laughs> думки, подзвонила до брата Михайла, але то було перед служінням в п'ятницю і, ну, не міг підняти трубку. Тоді я взяла, сама почала проганяти ту хворобу, протистояти дияволу. Я взяла зошит, в якому були написані всі е, слова про зцілення з Святого Письма, і я пішла спати з температурою <laughs> тридцять сім і п'ять. І на другий день ще трохи трималася, але потім вже якби прийшла.
Амінь.
Слава Богу, так.
<laughs> Слава Богу. Я думаю, ви кажете, що дзвонили, думаю, я не молився.
Так. Так, але потім ви не молилися, але ви передзвонили, коли в мене вже була тридцять шість і шість температура.
Да. Да. Алілуя.
Я сказала, слава Богу, все добре.
Я...
Хоча на другий день вона знову піднялася, і я вам передзвонила, ви помолилися, і в моменті воно прийшло.
Слава Богу. А, а, да. Ну, слава Богу.
Але так е, з дитиною сталося, що е, щось прийшов зі школи, ніби все нормально, потім щось почав говорити, що живіт болить. Я думала, може, симулює, не хоче вчити уроки. <laughs> Ну, як хлопці. Але, ну так, прилякала швидкою, що викличу. Він каже, ні, подзвони до брата Михайла, нехай помолиться наді мною.
Оце я...
Я так думаю, ну це вже точно не симулює. Кажу, бери і дзвони. Він взяв і подзвонив. <laughs> Так, і, ну десь так протягом п'ятнадцяти хвилин вже все в нього прийшло, і слава Богу.
Так. Слава Господу. Слава Господу.